Президент України Володимир Зеленський обурився бронюванням 1,5 мільйона осіб. Уряд до 15 листопада 2024 року призупинив дію деяких положень щодо визначення критично важливих підприємств. Докладніше далі. У вівторок, 8 жовтня, Кабінет міністрів України до 15 листопада 2024 року призупинив дію деяких положень щодо визначення критично важливих підприємств. Текст документу опублікувало видання The Page. Як розповів співрозмовник «Економічної правди», причиною такого рішення було особисте обурення українського президента масштабами економічного бронювання. До 15 листопада в Україні проведуть аудит підприємств, які мають статус критичних і отримали його від органів місцевого самоврядування. І вже до 20 жовтня Мінекономіки має поінформувати Кабмін про його результати. У свою чергу, перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк зазначив, що на період аудиту саму процедуру економічного бронювання припиняти не будуть. Гаврилюк наголосив, що до складу аудиторської комісії мають входити військові. Якщо підприємство визнають некритичним для держави, питання щодо бронювання буде переглянуто. Також заступник міністра підтвердив, що ці рішення прийняли через різке збільшення кількості заброньованих. За 2 роки було зафіксовано 540 тисяч заброньованих, а за останні кілька місяців ця кількість подвоїлась. На сьогоднішній день під бронювання можуть потрапити працівники органів влади, місцевого самоврядування, а також підприємства і організації згідно з формами, затвердженими урядом. Кабмін дозволяє бронювати до 50 військовозобов'язаних працівників, зайнятих на підприємствах, які забезпечують критичні функції для економіки. А кілька днів тому Кабінет міністрів України оновив правила бронювання чоловіків. Тепер підприємства можуть відмовити у бронюванні працівника, якщо інформація про нього відсутня у реєстрі військовозобов'язаних. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.